Малята, я до нас сьогодні на заняття запросила Оленку. Але вона чомусь така заклопотана. Привіт, Оленку! Привіт усім! У мене сьогодні стільки справ і матусі допомогти по господарству і погуляти. Мені це все робити. Оленко, здається, я знаю, що тобі може допомогти. Спробуй відгадати загадку. І ви, і дітки теж. Ніг не маю, а ходжу. Губ не маю, а скажу. Коли обідати та спати, коли роботу починати. Ви вже здогадалися, хто ж допоможе нашій гості? Милу! Отож, друзі, давайте разом дізнаємось, з чого складається доба? Він найпершим прокидається, шепуриється, умивається, вийде старема хутенько. Привітає землю неньку! Є така в нього турбота. Всіх підняти до роботи. Оленко, ти здогадалась, що це? Так це ранок, друзі. Правильно, це рано. Наступна загадка. Один гість прийшов на ганок, ще й замовив на сніданок темряви і трохи ночі, як поїв, розплющив очі. Це день. Ми вже позіхаємо солодку, тіні там і тут снують, чистим зуби для порядку і готуємось до світу. Колено, це вечір. Вечір серпанком землю вкриває, навколо все стихло, все засинає. Вечір веде за собою сестричку, місячну зоряну панночку. Дітки, ви здогадались, про що я? Звісно, про ніч Ленго, у нас є чотири частини доби. Давайте разом з дітками їх ще раз повторимо. Отож, ранок, день, вечір і ніч. А тепер пропоную дізнатись, що ми робимо вранці день, вечір та вночі. Вранці Ми прокидаємось, робимо зарядку, снідаємо, вмиваємось та чистимо зуби і йдемо в дитячий садок. В день ми гуляємо, граємось, навчаємось, спілкуємось та обідаємо. Увечері ми допомагаємо батькам по господарству, дивимось мультики, складаємо свої іграшки, вечеряємо, читаємо книгу та вкладаємо спати. Вночі ми міцно обіймаємо свою найулюбленішу подушку і спимо, і бачимо кольорові сни. Що ж, Оленко, я тобі допомогла розібратись з твоїми справами. Так, тепер що що робити вранці, Вдень, ввечері, а що вночі. А, ви, друзі, як проводити свій час протягом дня? Ой, як швидко йде час, а я ще нічого не зробила. Іду швиденько допомагати матусі. До зустрічі! Так, Оленочку, біжи. І ми з малятами теж будемо прощатись. Сподіваюсь, наша зустріч була. Цікавою та корисною. До нових зустрічей, малята!